Уже другий рік поспіль у Долинському районі селом найкращого благоустрою називають Лолин. Охайні вулиці та чисті подвір'я зауважують і туристи, які прибувають сюди, щоб відпочити серед мальовничої карпатської природи, а також відвідати відомий далеко за межами краю музей Івана Франка. Про труднощі й досягнення місцевої громади розповідає наступний сюжет.
Лолин далеко не найчисленніше і не найбагатше село Долинського району, тому звання села з найкращим благоустроєм – це насамперед результат сумлінної роботи громади.
В селі є успіх, якщо є добрий голова, який робить роботу, якщо добрий директор школи, завклуба, священник. Тут в цьому ж селі нормальна така ситуація, і голова такий дуже дієвий, активний, який відстоює інтереси села і робить реальну роботу. Тому село нормально собі хорошими, такими нормальними темпами розвивається.
Хоча й проблем тут не бракує. Одна з них – будинок культури, який урочисто відкрили ще 6 років тому, однак досі не здали в експлуатацію. Тепер споруда потребує ремонту, протікає дах, надто вогко в підвальних приміщеннях. Коли знайдуться кошти на всі роботи, сільський голова не знає.
Будинок культури недобудований, він не зданий в експлуатацію, його перекрити треба. Надіюся, на другий рік, значить, після виборів ми з владою знайдемо спільну мову.
У селі сподіваються, що ситуацію з будинком культури вдасться вирішити наступного року. Це ювілейний рік від народження Каменяра, а отже на урочистості в його музей завітають гості не лише з Прикарпаття. А от кошти на реконструкцію Лолинської загальноосвітньої школи вдалося знайти за кордоном. Ремонт навчального закладу проспонсорували школи-партнери з Республіки Польща.
Це школи Опольського повіту, Опольського воєводства. В принципі, в Долинському районі підписаний договір Долинського району і Опольського староства, і відповідно вже в рамках цього договору вже підписані договори напряму зі школами. Ми плануємо ще зробити тут вестибюль, добудувати, замінити частину ще зовнішніх дверей, всередині замінити двері, ну, невеличку таку реконструкцію ще в їдальні. Так, ну, в принципі, планів ще є багато.
Безперечною перевагою Лолина є мальовничі краєвиди, які за умов правильних інвестицій стануть передумовою потужного розвитку туристичної галузі, вважає сільський голова.
Ми маємо непогані такі інвестиційні проекти, два вже. Зараз допрацьовуємо. Можливо, з часом варіант буде такий, що на тих місцях будуть розбудовуватись туристичні бази, і тоді Лолин набере зовсім іншого значення, ніж поки що він є сьогодні.
Тож, попри свої численні досягнення, громада села ще має до чого прагнути і над чим працювати.